Що рід хоче з вас, щоб ви прокачали в собі і помогли їм? Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, онлайн-школа. Пишіть в особисті. Рід хоче, щоб ви пройшли таку програму, як нереалізація. Анахата, таланти. Ви працюєте на роботі, яка вам не подобається, заробляєте кошти і тримаєте сім'ю, пару, там ще щось, чи до любві йдете, чи будинок купляєте. Ви працюєте не на любимій роботі і хочете досягнути до своєї цілі. Ви досягаєте і її тіряєте. У мене був мужчина на консультації, потім на чистці був, потім на регресі був, і відтоді він потеряв сім'ю. Каже: "Я бомж". Кажу: "Що таке?" Ну, каже, мене вигнали з сім'ї. Чого? Ну, я збирав, збирав гроші на квартиру, от, і хотіли вже купити, а вже тепер немає з ким купляти. Він гроші десь спустив всі, коротше, розчарувався, тому що коли він назбирав ці гроші, а вже немає їх куди тратити, бо немає вже сім'ї. А чому так вийшло? Тому що сім'я була в той момент, коли він просив, коли він економив, коли він не доїдав, коли він робив з ранку до ночі, щоб була хата. І відтоді, коли він це все робив, він просрав те, що в нього було тут. Сім'ю, раді чого він жив. Таким чином, ця програма пішла через реалізацію і зачепила за собою нелюбов к собі. Получається, як би ви не хотіли сім'ю, дітей, коханого, ви предаєте себе і ви нелюбов к собі. Ви тіряєте його, у вас забирають. І це наказання вам за те, що ви не любите, нелюбов к собі. Ви можете перекладати відповідальність, що він винуватий, то вона винувата, то вона, сучка, зрадила. Ні, ми зрадили себе самі. Тому що працювали на деструктивній професії. Получили тиранію. Да, проблема закладена з дитинства, це життя з батьком, без батька, без матері, любві не получити тата, мами. Ну, вони не винуваті, вони запустили вам програми, дитячі травми, які ви мали би пропрацювати, а ви їх не пропрацьовуєте. Ви саморозрушання робите, створюєте ситуації, які вас самі розрушають і розрушають ваш фінансовий канал, і ставлять вам блоки, і ставлять вам життя, і розрушає ваші бажання, мрії, ви самі їх розрушаєте, ці програми. У вас є енергетичні вампіри кругом вас, які сосуть енергію, і ви після цього падаєте в зависимості і звинувачуєте в цьому всьому, що винуватий той, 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 той. А насправді у всіх проблемах винуваті ми самі. Приймайте інформацію.